Їдемо на калими. Буде сівалка заробляти кошти нам, відробляти. Є два огородика, будемо сіяти кукурудзу. Так що так, от вітер у нас, звісно, сильний, ну то таке. У нас сьогодні вітер капець. Так що, може, кому і звиняйте, но буде дуть сьогодні. Дує в нас капітально. Коротше, приїхали ми тут трошки на калим. Єсть. Сіємо ми по 50 гривень сотка. Чого так? Не знаю, того що так. Яка ціна солярки, така і ціна посіву. Даром я їздити не буду. Ну, я точно, батько не знаю. Я не хочу. Тим більше зараз такі ціни на запчастини, то я думаю, треба щось заробити, а не просто собі убиток. Не знаю, дує. Коротше, огородик невеликий. Та я не знаю, соток 15 може. Десь так. Та й все. Сіємо потихеньку. Так і оставили висів 4-5 штучок на метр. Ну, як є, так і є. А що робити? Так що. А там другий огород, це просто як ми там займаємо один огород і нам треба за нього посіяти. Начали сіяти оттуда, батько забув опустити сівалку. Тут, звісно, він такий інтересний, цей огород, клином. Туди клин, і тут він не поймеш, як його і сіять. Воно виходить отак, як. Та якось фігньою йде, коротше. Тільки що рився, ну ложе нормально, наче є.
Ну, як завжди, не знайдеш нічого. А ось. О. Ну, це обична кукуруза, яку дали, таку і сіємо. Ну, десь розстановка сантиметрів 15-20, десь отак між кукурузиною все. Ну, вже як є, так і є. Ну, треба, щоб собі лучше обсіяло. Так що погнали. Самі великі об'єми. Зараз ще ось один і їдемо додому. Так що тут невеличкий теж. Більше крутитися треба, чим сіяти.